Ультиматум ЄС. Аби бути у списку країн потенційних членів Європейської співдружності до кінця літа Україна має виконати низку вимог. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у межах візиту міністрів закордонних справ країн ЄС до Києва. За 4 місяці, каже польський дипломат, наша влада має узгодити, підписати та забезпечити виконання кількох законопроектів. Серед них забезпечення верховенства права і демократії, реформування органів прокуратури, чесності та справедливості виборів.
The President of Ukraine and of
Часу залишилось дуже мало. Зараз немає магічної дати, але є ризик, що може бути пізно. Якщо говорити приблизно, то я б назвав такий термін, який вже не можна буде жодним чином порушити – кінець літа.
Україні по зубах запровадити ці зміни за кілька місяців, вважають дипломати. Єдина умова успіху – влада та опозиція мають забути про старі образи та діяти разом. Нині обидві сторони зацікавлені в підписанні угоди про асоціацію з Євросоюзом.
В України багато друзів. Я сподіваюся, ви зможете запровадити нові реформи, котрі зроблять країну ближчою до Європи. І сподіваюсь, Україна підпише угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ми зустрічалися з владою та опозицією. Обидві сторони хочуть цього.
Восени у Вільнюсі очікується остаточне рішення Євросоюзу щодо України. 27 європейських країн мають упевнитися, що Київ таки втілив усі зміни. Якщо з обіцяними реформами зволікатимемо, наступної пропозиції від Євросоюзу доведеться чекати дуже довго, певні дипломати.